Дуже обережно, дуже обережно приходьте в автосалон K один Motors. Я прийшов з ідеєю якоюсь дивною бронзова арія на білому салоні. Але я був впевнений, що я цього хочу. І тут я питаю Антона, чого я хочу? Він каже, я хочу сіру арію на чорному салоні. Я б не повірив, що так можна. І я, скільки днів? Три, чотири, е, до тижня, а і двадцять четвертий рік.
Ну, десь до тижня. Це зріла думка просто.
Да, да, двадцять четвертий треба. Все нормально. Але зараз е, Антон дзвонить і каже, є мерседесики. Мерседесик один, другий. Ну, я так розумію, нова ідея. Білий мерседес.
Нова ідея. Білий Мерседес. Це ідеальна машина для тих, хто хоче преміум, але хто не хоче переплатити за машину з Європи тисяч так сорок.
Е, треба просто подивитись. Я думаю, краще не їхати. Кажу, ні-ні-ні, Мерседес. Ну, я не впевнений. Антон зразу зорієнтувався і каже, Nissan Ariya на повному приводі. Тут я теж подумав, що щось не то, але в перший день вже подивився YouTube, вже вирішив, треба розглянути одне, друге. Вже відчуваю зараз, коли їду на передньому приводі, що мені не вистачає. Я нажимаю на педаль, а резина проскакує. А що було зимою? Ну, до цього я не мучився, а наступну зиму я вже без повного привода не, не, навіть не знаю, що робити. Так що,
Гололед буде їхати, їхати буде швидко. Головне правильно посіяти зерно, а воно потрошки проростає з кожним днем.
да, да, все. Так що електрички купляємо, а хоча оці подерчать теж можна.
Подрачати теж можна.
Тобто бензинові,
Можна з Америки, можна з Європи.
все, будь-що в K один Motors. Приходьте, купуйте, зараз подивимося мерседеси. Ой, бо я ж з мерседесом піду, мабуть.